Всім привіт! І в мене знову запаковка. І сьогодні це овочеві та ягідні цукати. Або, як їх ще називають, сухе вареннячко. І в мене тут ягідка, солодка ягідка, кавунова скоринка. В пакуночках по 100 грамів. А ось такі по 50 грамів. Про користь кавунової скоринки можете зайти в інтернет і почитати. Що ж я ще пакувала сьогодні? А це гарбузові цукати. Є ось така нарізка, є нарізка соломкою. Теж по 100 грамів, поки що по 100 грамів. Така велика-велика кучка всього цього добра, натурального, домашнього, приготованого власноруч. В магазинах такого не купите. А це смаколик. Дуже смачний, мені дуже подобається. Як гадаєте, що? А це кабачок зі смаком лимону та імбиру. Смак неймовірний, особливо замість цукерок прохолодну погоду зігріває і рахується як протизастудний. Є по 100 грамів та ось такими меншими пакуночками по 50 грамів. І це те, що я тільки встигла вночі спакувати. Продовження буде. Всім смачненького! Вже є це все в наявності, готове до відправки та замовлення. Переходьте в мій інстаграм або пишіть приватні повідомлення. Всім гарного сонячного дня та солодкого настрою!